Усім самим найкращим величезний-величезний привіт. Я вас запрошую в Аврору. Подивимось, які акції новинки сьогодні в магазині Аврора. Дивіться, який чайник привезли. Сатурн, ємність на 1,2 літри, корпус із нержавіючої сталі, автоматичне вимкнення після закипання, захист від кип'ятіння без води. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. 2 роки гарантії і ціна такого чайника 299 гривень і гарантія 2 роки. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Ось такий пилосос, шнур 5 метрів. Так, що тут ще? Це миючий пилосос на 600 Вт, 3 роки гарантії. Давайте проскануємо ціну цього пилососу. Ціна 1599 гривень, зараз зі знижкою. Горшок для малечі. У мене теж такий був, тільки дерев'яний. <laughs> 199 гривень, горщик стілець. 1099 гривень електропіч Сатурн, чорна на 10 літрів, 900 Вт. Два режими, тобто два, скажіть мені, на дві решітки, двохповерхова. <laughs> І таймер 60 хвилин. Ще одна новинка в магазині Аврора. Ось такий, точніше, овочерізка з різними насадками. Конус для дрібної терки, для середньої, для крупної, для тонкої і товстої нарізки. Ціна такого комбайна, не знаю, як правильно, ну, овочерізка, да, овочерізка. Зараз скажу вам, скільки ціна такої новинки. Гарантія 2 роки. 999 гривень. Тут я ще знайшов ось такий пилосос миючий. Тобто не пилосос, а швабра миюча ось така на 1300 Вт, 280 мл води контейнер, обертання 180 градусів і шнур на 3,5 метри. Мультиварка 1399 гривень, нержавіюча, 900 Вт потужність, чаша об'ємом 5 літрів, керамічне покриття. Також в набір входить контейнер пароварка, мірна склянка та лопатка для перемішування.
Ой, дивіться, <laughs> мені таке треба. Це попкорниця, робити попкорн. 1100 Вт на 60 грамів попкорну, мірна ложечка зверху, стійкі силіконові ніжки. Ви собі уявляєте, чого тільки тут <laughs> нема. Але я попкорн готую у мікрохвильовій печі. Знаєте ці всі попкорн, це який продається в магазині. Просто треба розігріти в мікрохвильовій печі, і попкорн готовий. Ціна такої новинки, попкорниця Сатурн, 899 гривень. Тут щось для фітнесу, якась стрибуча скакалка. Це ж скакалка, да? Так, добре, зараз проскануємо, дізнаємось, що це таке. Ціна такої штучки цікавої 129 гривень, еспандер тренувань з ручками. Капучино смак тістечка 39 гривень 40 грамів. Річард. Є ще такий чай, здається, Річард. Вафельки від Бісквіт фірми. Ціна 14 гривень 57 грамів. Чай Мономах з ароматом бергамоту 45 пакетів 49 гривень. Солоний крекер. Смак піци 100 грамів 24 гривні. А оці льодяники дійсно смачні, там всередині у них якийсь наповнювач ще є. Я давно їх купував, вони мені дуже сподобались. 29 гривень. Печиво з начинкою вишня 9 гривень. В нашій Аврорі ще ось така новинка. Цих вафель я не бачив. Наш Артек 65 грамів 11 гривень. Халва соняшникова з какао 24 гривні 210 грамів. Зефір білорожевий 6 штук 320 грамів 59 гривень. Великий батончик Лайн 39 гривень. Так, я знайшов якусь новинку. Кофі мікс. Я думаю, це капучино. Це якась кава від Якобс. Зараз проскануємо. 450 грамів. Так, 219 гривень. Напій кавовий розчинний. Айріш. Це не кава, це напій кавовий. Карпатський чай лісові ягоди 55 гривень 100 грамів. Чай трав'яний, антистрес 20 пакетів 22 гривні. Новинка, ось такий чай Грейс зелений з ароматом суниці 20 пакетів 34 гривні. Так, такий піквік я бачив, але пакування не 40 пакетів, як тут, а 20 пакетів. Ціна такої новинки. Це чорний чай, ціна 55 гривень.
Я хочу сказати, що це дуже хороша ціна, враховуючи, що тут 40 штук, розділити навпіл, це по 20 штук. Це по 20 пакетів набагато дорожче. Економна дійсно упаковка. Ну і бачу, вже піквік з'явився і в Аврорі. Також хочу дізнатись ціну на ось цей. 49 гривень, як і у інших магазинах. Зі знижкою зараз ось ці шоколадні кекси, точніше їх треба зробити. Купував я в Аврорі багато ось цих упаковок. Є відео на каналі із приготуванням ось цих кексів. Зараз 77 гривень зі знижкою. І ще в набір ходять форми для кексів. 29 гривень вафлі для приготування тортика. 27 гривень какао-порошок 80 грамів. Розпушувач для випічки Амоній. Це дуже хороша фірма. Дуже якісний у них товар, 4 гривні. Хочу показати новинку. Кухонні ваги також Сатурн. Дуже багато в магазині Аврора цієї фірми. Максимальне навантаження 10 кг. А в таких вагах, пам'ятаєте, завжди нам було максимальне навантаження 6, якщо я не помиляюсь, а тут аж до 10. Так, градація 1 грам, сенсорне керування, гарантія 1 рік, ціна 299 гривень. Сатурн — це ваги багажні, і ціна такої новинки від Сатурн 299 гривень. Максимальне навантаження 50 кг. Це також новинка, ось такі ваги Сатурн, максимальне навантаження 5 кг, сенсорне керування, індикатор навіть є низького заряду батареї. Ваги йдуть із чашею 399 гривень, гарантія 2 роки. Так, а це що таке? Це теж ваги. Понавозили цілу купу. Це теж кухонні ваги. Максимальна вага 5 кг, градація грам, сенсорне керування чорні. 499 гривень ціна такої новинки. Привезли запальнички кухонні. Ціна такої запальнички 69 гривень. Багаторазова п'єзо. Є трішки менші запальнички 27 гривень. Хочу показати новинку: сковорідка для приготування млинців. Діаметр 22 см. 349 гривень.
Такий цікавий інструмент кухонний, щось він мені нагадує. Піпетка, пензлик, голка. Що ж це таке? Це, мабуть, для змащування. Сюди заливається олія, да? Ще щіточка є для миття. Олія і, мабуть, щіточкою змащувати. Ой. Ну, не знаю я, чесно, що це таке. 149 гривень.
В Аврорі.
Так, зараз ось таке начиння для кухні. Усе зі знижками йдуть. Тут дуже багато можна обрати те, що вам потрібно. Ціна 49 гривень будь-якого предмету. А тут написано 64. 64, значить цінник невірний. Пакети майка міцні. 200 штук, 74 гривні. Ось такі ще є, тут 100 штук, 24 гривні. Відкривачка для пляшок 39 гривень. Тарілка дитяча, глибока силіконова, денце на присосці, щоб дитина не зіштовхнула. Кольори в асортименті 77 гривень. Щипці металеві кухонні 109 гривень. Дійсно 109 гривень. Так, ось такі баночки для сипучих скляні, пластикова кришка. Зараз 129 гривень. Є точнісінько такі самі, тільки трішки менші. 109 гривень. Турка на 640 мл. Зроблено в Турції, написано, металева. 279 гривень зараз зі знижкою. Набір столових предметів 24 штуки. 549 гривень. Точило для ножів 99. У акції пластикова яйцерізка. Банка для сипучих на 900 мл 99. Ще я знайшов ось таку, також скляна, 99 гривень на літр. Пляшка спрей для олії 100 мл 99 гривень. Скляний графін на літр. Здається, на літр. Зараз зі знижкою 199 гривень. Так, дуже хороша штука. Я вже показую її давно, коли тільки в нас з'явилась в магазині Аврора. Без знижки поки що 349 гривень, глечик на літр 100.
Зі знижкою тарілка супова 59 гривень. Для цукерок чи для цукру? 129 гривень, діаметр 14 сантиметрів. Ще хочу вам показати ось таку новинку, яка з'явилася в нашій Аврорі. 69 гривень, креманка на 240 мл на ніжці. Ще одні креманки. Ціна 84 гривні на 360 мл. Фрекен Бок, пористі губки для миття посуду 5 штук, утворюють добре піну. Написано, ціна 34 гривні. Пані Блиск губки, також 5 штук, 34 гривні. Губки 6 штук, пінноутворювач, 24 гривні. Набір Фрекен Бок 4 плюс 5, да? 5 серветок і рушники, що рушники? <laughs> Пакети для сміття у подарунок написано. Ціна такого набору Фрекен Бок 74 гривні. Фрекен Бок, губки кухонні, целюльоза 3 штуки у наборі. Зараз зі знижкою 88 гривень. Ось такий набір кошиків, 3 штуки. Ціна 119 гривень. І вони в нашій Аврорі в трьох кольорах. Дозатор для мила. Зараз зі знижкою 99 гривень. Новинка в нашій Аврорі ось такий йоржик із відром для чищення унітазу 99 гривень. Написано підставка люкс. Я помітив ось таку новинку для домашніх улюбленців, щітку-чесалку. Вона двостороння, якщо ви помітили. Ціна такої новинки 69 гривень. Дивіться, який повідець, <laughs> в якому кольорі. 249 гривень. На жаль, камера розрядилася, бо я повинен закінчити відео. Усього вам найкращого і зустрінемось вже у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.